Доброго дня, любі малята! Рада вас я всіх вітати, здоров'я і сили всім побажати. Колись в давнину ваші дідусі й бабусі святкували свято Стрітення. У цей день зустрічається зима з весною, і котра з них переможе, та буде до кінця місяця господарювати.
Стрітення, стрітення,
Святом цим зігріті ми з давнини й донині відзначають Стрітення так на Україні.
Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися.
В Україні з давніх давен люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста пташок жайворонків і роздавали їх дітям, щоб росли здорові і щасливі. Вважали, що саме птахи на крилах приносили тепло. Тож і ми виконаємо аплікацію пташок жайворонків, щоб швидше наступила весна. Пограємо в пальчикову гру «Повернення птахів». Як сніги розтануть, птахи прилітають, гнізда в'ють з гілочок для пташенят, для діток. Для роботи потрібно силует пташки, клей, пензлик, серветка, зерна гречки і пшона. Наносимо на верхню частину пташки голову, тулуб, хвіст, пензликом клей і присипаємо зерном гречки і притискаємо пальчиками. Наносимо клей на нижню частину пташки, грудку, і присипаємо зерном пшона. Також притискаємо пальчиками. Бачите, дітки, як гарно ми з вами попрацювали? Пташки-жайворонки стали яскравими і на своїх крилах принесуть весну. Ось ми з вами і закликали весну. Тепер будемо на неї чекати. Всіх вас зі святом вітаю! Бажаю, щоб весна прийшла скоріше і зігріла нас своїм теплом. До побачення, дітки! До нових зустрічей!